Вітаю, бажаю доброго та мирного дня. Від наукового товариства «ECODIIT» та спільноти мережі «Довкола» радий привітати усіх учасників Таліївських читань 24-го року та спільноту Навчально-наукового інституту екології Харківського національного університету імені Каразіна. Сьогодні я ознайомлю вас із результатами досліджень ретроспективних змін у якості повітря на прикладі малої прифронтової громади міста Добропілля. Розпочати свою доповідь хочу з пояснення загального контексту. Dobropillia – це мала громада у Донецькій області, сформована моновиробництвом видобутку вугілля з усіма відповідними соціально-екологічними наслідками, притаманними таким громадам. Якість повітря у громаді є темою соціального та фахового дискурсу вже багато років. І на прикладі Dobropillia у добу війни у нас є унікальна можливість оцінити поєднання чинників традиційних джерел забруднення із потенційним перенесенням викидів із території фронту ведення активних бойових дій. Ця доповідь є частиною більшого дослідження, із детальними результатами якого ви можете ознайомитися за покликанням у QR-коді. Метою цього дослідження загалом було ретроспективне узагальнення результатів спостережень за забрудненням атмосферного повітря у громаді та виявлення чинників, що формують якість цього повітря. Перше, на що хочу звернути увагу, що результати аналізу не виявили статистично значимих змін і кореляцій із активністю бойових дій у Донецькій області та суміжних областях. Незважаючи на різноманітні нові джерела викидів, що виникли на цих територіях від лютого 2022 року, якість та рівень забруднення повітря агломерації міста змінюються у широких межах та залежить в першу чергу від пори року і локальних, відповідно, джерел забруднення. Результати дослідження, які я наведу далі, доводять, що збільшення забруднення атмосферного повітря спостерігається саме у зимовий період, не є випадковим явищем і прямо пов'язане із збільшенням інтенсивності викиду у повітря суспендованих речовин у поєднанні з викидами чадного газу, що, скоріш за всього, пояснюється промисловими та побутовими спалювальними установками. Приклад громади Dobropillia примушує нас переглянути соціально-політичний імператив про вплив воєнних дій на забруднення та якість повітря зон та агломерацій півдня і сходу України. Тож, пропоную перейти безпосередньо до отриманих результатів.
Це дослідження спирається на банки даних результатів моніторингу української мережі громадського моніторингу якості повітря EcoCity, що працює у моделі Citizen Science. Мережу станцій моніторингу на території громади міста Добропілля ви можете побачити на слайді. Наше рішення спиратися саме на ці дані пов'язане з декількома чинниками, основними з яких є в надзвичайних умовах війни в Україні дані громадських станцій моніторингу, зокрема в Добропіллі, є єдиним джерелом інформації про якість повітря на території громади. А також ці дані цих мереж мають достатній рівень кваліфікації даних за критеріями репрезентативності, єдності, територіального охоплення і виконання програми моніторингу. Зокрема, програма моніторингу охоплює такі важливі параметри, як дрібнодисперсний пил фракції 2,5 і 10 мікрометрів, азотодіоксид, вуглецю монооксид, приземний озон, сума летких органічних сполук та аміак. На цьому слайді ви можете ознайомитися із графічною інтерпретацією ретроспективних змін середньодобових концентрацій на прикладі забруднюючих речовин, дрібнодисперсного пилу фракції до 10 мікрометрів та вуглецю монооксиду. Зафіксовано статистично значиму залежність вмісту дрібнодисперсного пилу від сезону і пори року. У зимово-опалювальний період у повітрі агломерації міста суттєво збільшується вміст суспендованих речовин, аналогічно із вмістом вуглецю монооксиду. Наприклад, у зимово-опалювальний період вміст у повітрі цих дрібнодисперсного пилу на понад 75% експозиції відповідає несприятливому та поганому рівню якості повітря у класифікації Common Air Quality Index Європейської Унії. Водночас у літній період вміст повітря дрібнодисперсного пилу на понад 90% експозиції відповідає добрій та задовільній якості повітря у цій класифікації. На цьому слайді ви можете ознайомитися із графічною інтерпретацією ретроспективних змін в тривіальному підході, що широко застосовується в Україні, а саме індексу забруднення атмосфери. У широкій ретроспективі І за місто Dobropillia складає 7-9 пунктів, що відповідає підвищеному рівню.
Проте виявлена статистично значима зміна не скільки у чисельному вираженні ІЗА, скільки у її структурі і залежності від пори року. У зимовий, наприклад, у зимовий опалювальний період суспендовані у повітрі речовини мають домінуючий вплив на ІЗА до 40% від сумарного показника, а у літній, навпаки, домінуючий вплив формують газоподібні забруднюючі речовини з пріоритетного переліку ВОЗ до 55% сумарного ІЗА. Ці специфічні зміни і сумісно з аналізом добових середніх концентрацій дозволяють обґрунтувати таке припущення, що посилення і взагалі зміни забруднення атмосферного повітря у зимову періоду не є випадковим явищем, вони мають повторюваність і пов'язані із збільшенням інтенсивності викиду забруднюючих речовин, що утворюються внаслідок господарської діяльності, промислових та побутових спалювальних установ. До аналогічних висновків можна дійти, аналізуючи результати моніторингу у моделі Common Air Quality Index. Ви можете побачити інтерпретаційні графіки на слайді. Вірогідність при цьому, вірогідність довгострокових наслідків для здоров'я населення знаходиться в зоні статистичної невизначеності від 30 до 48%, максимально було у 2022 році. І детальний аналіз вже еквіваленту експозиції виявив значну вірогідність середньострокових наслідків для здоров'я населення агломерації, проте тільки у зимові періоди опалювального сезону. Наприкінець доповіді хочу запросити до співпраці усіх колег і спільних досліджень змін довкілля в Україні. Контакти мережі Довкола і наукового товариства «ЕКОДІІТ» ви можете знайти на слайді. Ми завжди відкриті до співпраці. Дякую за увагу.